Слава Україні! За написання робіт за допомогою чату джі пі ті та плагіат будуть нові санкції. Майже шістдесят сім мільйонів гривень компенсації нарахували за пошкоджене під час війни майно на Хмельниччині. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. За написання робіт з допомогою чату джі пі ті та плагіат будуть нові санкції. Верховна Рада ухвалила законопроєкт. Зокрема, встановлення факту порушення академічної доброчесності є підставою для відмови у присудженні відповідного наукового ступеня, ступеня вищої освіти. До академічної відповідальності можуть бути притягнута особа, яка на час вчинення нею порушення академічної доброчесності досягла чотирнадцятирічного віку. Уночі шостого червня внаслідок атаки Б П Л А в одному з населених пунктів Хмельницької області виникла пожежа на інфраструктурному об'єкті. Вранці начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін зазначив, що вночі сили протиповітряної оборони збили один ворожий шахед. Крім того, внаслідок атаки в одному з населених пунктів області виникла пожежа на інфраструктурному об'єкті. Станом на ранок працювали усі відповідні служби. Пожежу ліквідували працівники Де Ес Ен Ес. До ліквідації пожежі було залучено п'ятдесят п'ять рятувальників та п'ятнадцять одиниць пожежно-рятувальної та спеціальної техніки, а також пожежний потяг. На щастя, травмованих чи загиблих немає. В рамках урядової програми «Є відновлення» у Хмельницькій області нараховано майже шістдесят сім мільйонів гривень компенсації за пошкоджене під час війни майно, відповідно до заяв постраждалих. Усього на кінець травня подано тисячу чотириста вісімдесят вісім заяв від постраждалих про надання компенсацій за пошкоджене або знищене майно по області. Про це передає Укрінформ із посиланням на прес-службу Хмельницької О В А. тисячу чотириста вісімнадцять заяв уже опрацьовані, тисячу сто двадцять дві заяви нараховано компенсацію на загальну суму майже шістдесят сім мільйонів гривень. Про це йдеться у повідомленні. Зазначається також, що пошкодження житлового фонду внаслідок бойових дій зафіксовано в дванадцяти із шістдесяти тергромад регіону. Контррозвідники Служби безпеки України з Хмельниччини затримали інформатора Росії, який шпигував за українськими військами у Вовчанську. Поплічник агресора відслідковував точний час та напрямки польотів ударних гелікоптерів Збройних сил України, які з повітря прикривають сухопутні підрозділи Сил оборони. Фігурант втемну випитував потрібну йому інформацію у місцевих жителів під час розмов на побутові теми. Потім він телефоном доповідав отримані відомості російській спецслужбі. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до восьми років тюрми.
У Славуті поліцейські викрили шахрая, який на ремонті авто ошукав двох жінок майже на шістдесят тисяч гривень. Слідчі Шепетівського райуправління поліції вже оголосили тридцятишестирічному фігурантові підозру. Наразі шахрай вже повернув потерпілим завдані збитки. Отже, тридцятишестирічний підозрюваний тривалий час працював на станції техобслуговування. Вирішив підзаробити на продажу автомобільних шин, тож розмістив у мережі відповідне оголошення. Коли до нього звернулися клієнтки, чоловік попросив передоплату, але товар не віддав. Натомість сказав, що сам перевзує автівки. Потерпілі залишили машини на станції та забрали їх приблизно аж за півроку, оскільки зловмисник наполягав, що після діагностики їм потрібен ремонт і постійно пред'являв рахунки на ті чи інші деталі. Згодом зловмисник зовсім припинив виходити на зв'язок. Тоді потерпілі звернулися з заявами до поліції. Правоохоронці розшукали зловмисника і встановили, що загалом він завдав збитків на суму близько шістдесят тисяч гривень. У ході розслідування він повернув жінкам зазначені кошти. Нарешті слідчі Шепетівського районного управління поліції за процесуального керівництва прокуратури вже оголосили фігурантові підозри. Обвинувальний акт скеровано до суду. На Хмельниччині оголосили штормове попередження. Завтра вдень прогнозують грози та пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Це перший рівень небезпечності – жовтий. Дякуємо, що обираєте «Перший Подільський». Запрошуємо вас долучитися до наших соціальних мереж. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту. Бережіть себе. Слава Україні!